Я чоловік бідний, грунту немає, крихітки, всього на все одна хатина та й то стара. А тут жінка, діточок двоє, коби здорові, треба чимось жити, треба якось на світі держатися. Два хлопчики в мене один чотирнадцяти, а другий дванадцяти літ. Пастушать у добрих людей та й зато мають їду й одежину яку таку. А жінка пряде, також де що заробить. Ну, а в мене, старого, який заробок? От піду десь колись до близького зрубу, наріжу березини та пипнаю мітовки через тиждень, а в понеділок беремо з жінкою по зв'язкові на плечі та й на торг до Дрогобича. Невеликий то з того й заробок по три, чотири крейцари за мітлу, а панові заплати за пруття, ну то мало що й лишиться. Але що діяти, треба заробляти, треба, як мож своїм світом токанити. Та й що за життя наше? Бульба та борщ, часом деякі крупи, та й хлібець, який лучиться. Житній то житній, а ячмінний або вівсяний, то й за то Богу дякувати. Ще як літо, то півбіда біда. Чоловік дещо заробить у багатшого тут роїв у пасіці припильнуєш, там у саду ночуєш, колосіна та смопів поробиш. Ані, то саком підеш у потік, рибу деяку спіймаєш, або досвіта губ деяких із лісу наднесеш. Ну, а в зимі всього того не стає. Що від людей за роботу дістанемо, тим і заносимося, а не раз, той голодом дебеліємо. От як то бідні халукники. Ну, видати, а ще знайшовся добрий чоловік, що позавидів і нашим достаткам. Дісто, діто, забагато, діду, у тебе добра, розтовстієш занадто, розгуляєшся. Так, от тобі на, та й всипав такого, що, Господе твоя воля. Слухайте, як то було. Іду я собі раз містом, мітли, зв'язані докупи, несу на дрючку на плечах, іду та й роззираюся довкола. Чи не киває хто на мене, або, чи не кличе, де жидівка. Чоловіче, чоловіче, а почому мітли? А тут народу довкола звичайне торгола днина. Зиркаю я довкола, виджу, іде позаду мене якийсь панок, горбатий, головатий, як сова, а очі у нього сірі та недобрі, як у жаби. Іде, та все на мене поглипує. Я став, гадаю, може, чого хоче, а він нічого, став і собі та й дивиться в другий бік, нібито йому, про мене, й зовсім байдуже. Іду я далі, він знов за мною. Мені якось зробилося недобре. Пек тобі, бідо, гадаю собі, що то таке? Аж ту жидівка збоку кришить Чоловіче, чоловіче, почому мітли? По п'ять кажу не, як по п'ять, нате вам три. Давай чотири. Ні, три, ні, чотири. Сторгували ми за півчверта крейцара. Я свою в'язанку з плечей розв'язую собі спокійно, даю жидівці мітлу, аж ту і горбатий панок за мною. По чому мітовки продаєте? питає мене. По п'ять крейцерів паночку кажу купіть мітли добрі. Він узяв одну, потрібував. Так, так, каже, нема що й казати добрі. А ви відки? З монастирця, так, так, з монастирця, а ви часто мітовки продаєте. Ні, не часто, от так, раз на тиждень у понеділок. Ага, ага, що понеділка? А багато так у один понеділок продасте. А якся трафить, паночку? Часом я й жінка попродамо всі, що винесемо, а часом і не попродамо. Гм, то ви й з жінкою? Обоє, значить, по отакому зв'язкові виносите? Та так, прошу пана, часом по такому, часом і по більшому. Ага, ага, а багато так за тиждень мітовок можете зробити. Та то, прошу пана, як до потреби. Літом продається їх менше, то менше й роблю, а восени та в зими то більше того товару йде. Так, так, розуміється, бо то видите, я ліверант до цісарських магазинів, то мені би треба таких мітовок багато, так зо сто. Могли би ви на другий тиждень зробити мені сто мітел. Я поміркував трохи та й кажу чому ні, зроблю. А де пану донести? тут, каже пан, та й показав на один дім. Але пам'ятайте, принесіть, я вам зараз і заплачу. А по чому, кажете, одна? Та вже як пан стільки беруть на гурт, то я спущу танше по чотири. Ні, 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 не треба, не спускайте, я заплачу й по п'ять. Бог най панові дасть здоров'ячко. Ну ну, бувайте здорові, а пам'ятайте, віднині за тиждень приходять. Та й з тим словом панок поштельгукав собі кудись, а я лишився. Ото, гадаю собі, який слепський пан навіть не каже спускатись ціни, а на таку суму мітлів замовляє. Та же то ціла п'ятка буде, господи. А я, прости, Господе, гріха, вже й зачав був зле помишління на нього мати, як він отак за мною стежкував. Ну, дай йому, Господи, вік довгий, Прицінь, хоч раз мені, добрий заробок трафився. Швидко я кинувся за своєю старою, попродали ми свій товар, чи й не попродали, купили солі, сірників, чого там іще нам було треба, та й додому. Кажу я, старій, що, отак і так, заробок добрий лучився, буде за що й податок заплатити, ще й для неї на зиму підшиття буде. Вона й собі ж зраділа. Треба буде, каже, взятися обоїм, а то ти сам за тиждень не зробиш усе її роботи, то я вже своє все відложу. Добре. Отак, гуторячи, поспішали ми трохи що не підбігцем додому, щоби, бачити, часу не тратити. Зараз того ж дня прихопилися обоє, як до гарячого борщу. Пруття наносили цілу стирту, фабрика в хаті. Я гілля обламую, вона листя обчимхує, аж їй шкіра з долонів позлазила, а я відтак грубші кінці ножиком чихолю, складаю, в'яжу, держаки стружу, кипить робота. Прийшлося до неділі. Ціла сотка мітел готова, і в зв'язки по 5-20 пов'язана. Так уже й прилажено, що кожне з нас бере по два токи зв'язки на перебесаги через плече у жовка, один зв'язок на груди, а другий на плечі звисає. В понеділок беремо ми добрі дрючки в руки, зв'язки на себе чеше до міста. Спека така, що крий, мати Божа, з нас тюрком поти льються, в горлі пересохло, ну, але що робити? Коли заробок, то заробок. Приходимо до міста, всі жиди на нас очі повивалювали, що то не бачили ще, щоби хто коли такі великі зв'язки ніс. Слухайте, чоловіче, посмішковується з нас, а ви де коні продали, що самі фіру пруття двигаєте? Чоловіче, чоловіче, кричать другі, а в кого то ви березовий лісок купили? Чи ви на продаж лісок березини з бабою до міста принесли? Що хочете за лісок березини? А ми нічого, ледве дихаємо, а йдемо, аж очі з голови лізуть. Дав Бог, якось ми долізли аж до того дому, де пан казав чекати. Прийшли перед ганок та й долових оберемками на землю, а самі, мов неживі попадали на ті оберемки та й відсапуємо так, що аж язики повивішували. Нема, нема, аж тут вікно скрип, наш панище визирає. Ага, каже, то ви, чоловічку. Так, прошу пана, то я з мітлами. Добре, добре, я зараз до вас вийду. Запер вікно. Ми чекаємо. По добрій хвилі вийшов. Ну, що ж ви принесли мітовки? Так прошу пана сто, як пан казали. Ага, ага, то добре. Але знаєте що, я їх тепер не потребую. Возьміть собі, най у вас іще будуть до якогось часу або й можете їх попродати. А мені, як буде треба, то я вам перекажу. А тепер, нате вам оцей квіток, покажете війтові, то він уже вам скаже, що маєте робити. Ба, а то як, кажу я, то пан замовили, а тепер не беруть? Ні, не беру, каже він лагідненько, бо мені тепер не треба. Але ви не бійтеся, я за вас не забуду. Ось вам той квіток, нате. Нащо мені вашого квітка, що я з ним і зроблю? Возьміть, возьміть, каже він. А втім, як не хочете, то як схочете. А тепер ідіть собі з Богом. Я вже, правду кажучи, хотів поставитися до нього з язиком, але він обернувся та й шусть назад до хати. Ми зісталися, мов водою, зілляті. А далі що діяти? Забрали мітли та й пішли на торг, аби хоч що то розпродати. Аж ось так десь за тиждень кличе мене Від. Що за біда, гадаю собі. Приходжу, а Від сміється та й каже: Ну, діду, паньку, мене всі звуть дідом, хоч я не такий то ще й старий. Маєш благовісника? Якого благовісника кажу, та й дивуюся. А от якого, ади. Та й виняв папір той самий, що мені той пан де давав, розвернув його та й став читати щось таке, що я ані капиночки не зрозумів, крім свого власного ім'я. Ба, та що тут таке сказано, питаю. Сказано, діду, що ти великий багач, по сто мітлів щотижня продаєш, гроші лопатою загрібаєш, та й белено поставити тобі оцю п'явку. Яку п'явку? питаю я, вухам своїм не вірячи. Аркушок, небоже. Аркушок? Ба, та який аркушок? Для кого? Ей, діду, не чинися глухим, коли тобі не позаступало. Адже ж не для мене, а для тебе. Маєш платити попри домовий ще й зарубкового податку 15 ринських річно. П'ятнадцять ринських річно? Господи, ба, та за що? Замітли. Чуєш, що пан комісар податковий подав тебе на аркушок і каже, що ти по сто мітлів на тиждень продаєш? Я став, як той, кажуть, святий Семен стовбник, що п'ятдесят літ на однім місці стовпом стояв. Так, якби я чимериці наївся. Пане вуйці, кажу згоді, я не буду платити. Мусиш? Ні, таки не буду. Що мені зробите? Що голий за пазуху сховає? Адже знаєте, що на мітлах я й у цілим році ледве 15 ринських зароблю. Що я маю знати? Пан комісар мусить ліпше все знати, каже Віт. Моя річ стягнути податок, а не хочеш дати, то я з дикутника вишлю. О, ваш, літь хоч зараз! У мене з здикутник здохне, заки що знайде. Ну, то продамо хату й грядки, а вас на чотири вітри. Цісарське не сміє пропасти. Я зойкнув, мов підрізаний. А видиш, каже Віт, ну що, будеш платити? Буду, кажу, а сам собі своє гадаю. Минули три роки я не платив ані крейсера. Як приходила здекуція, то ми з бабою ховалися у лози, мов від татар, а хату замикали. То ті здекутники прийдуть, покалатають, покленуть та й потечуться далі. Два рази хотіли добуватися силоміць до хати, та оба рази добрі люди відпросили. Але на четвертий рік урвалося. Ні просьби, ні плачі не помогли. Рештанції на мені назбиралося щось на 60 ринських. Наказали з міста зараз і зложити гроші, а як ні, то хату пустити на ліцитацію. Я вже й не тікав нікуди, виджу, що нічого це не поможе. Ну, та й що? Назначили ліцитацію, отаксували все моє добро на круглих 60 ринських. Приходить той день, тарабанять, кличуть купців. Хто єнці?» да, Еге, коли б ніхто й стільки не дає. Десять, дванадцять, ледво на п'ятнадцять ринських витягли, та й за те й продали. А я в сміх та й кажу до Віта. А видите, таки я вас іздурив, хіба я вам не казав, що голого не обідреш? А Віт до мене: Нехай тебе, діду, мара, бере, на який ти спосіб узявся. Нашу хату закупив жит Йойна на хлів для теляк, а ми з бабою, як видите, пішли в комірство. Знов по старому жиємо, доки Бог віку подовжить. Вона пряде, хлопці людську худобу пасуть, а я мітли роблю та якось своїм світом торочимо, хоч і без аркушка.